Всім привіт! На Черкащині обіцяли дощі. Тож я вирішила бистренько зібрати клубничка, яка у мене тут ще доспіває, і зварити варення. Ось у мене такі гарні кущики. Вони вже пускають вусики, закінчиться клубника і почнуть розростатися вусики, які я буду потім вкорінювати. Спочатку ми дуже добре декілька разів промиваємо клубнику, і я її буду складати в друшляк для того, щоб стікала водичка. Потім засипатиму цукром. Коли водичка з клубники стекла, я буду перекладати її в гарну, товсту, важку каструльку. У мене спеціально є така каструлька гарна. І невеликими частинами. Кожну частинку я буду трішки посипати цукром. Зразу я не додаю багато цукру, а буду додавати потім. Тож насипаємо слоями і трішки сипемо цукор, розрівнюємо, звичайно, щоб все гарно лежало. Залишаємо так на 5 годин. І показую свою маленьку хитрість, яку я роблю завжди. Я не буду клубнику або інші фрукти варити з оцим соком. Я його зараз зілью в баночку і завтра з нього зварю компот. Соку у мене вийшло десь пів півлітрової баночки. Цей сік досить смачний, він солоденький, тому що тут є цукор розтворений, тож його можна сміливо пити діткам, прямо готовим, невареним, їм буде дуже смакувати. Наступним етапом в приготуванні варення є додавання до ягід цукру. Я додаю на 2 кг ягід клубники, додаю грам 700 цукру. Це досить небагато, оскільки я злила сік і не потрібно мені багато разів закип'ячувати варення, щоб випарувати лишню вологу. У мене волога і так, виходить, відібрана. Основне те, як ми закип'ячуємо і варимо варення. Я ставлю варення на дуже маленький вогонь. Чекаю, коли він почне закипати, не закипатиме гарно, а тільки-тільки почне. Потім варення буде стояти, поки зовсім не вичахне. І таку процедуру, я знову буду його включати, таку процедуру я буду робити 2-3 рази, буду дивитися за станом ягід і за густиною самого варення. Це ми робимо для того, щоб ягоди не переварилися і не стали такими, як пюре, а трималися купочки, ягодка до ягодки.